Юлі.
Доброго дня, малятка.
Я несу.
Вітаю, Ніколечка, тебе на занятті.
Я
І сьогодні ми з тобою будемо подорожувати в країну дошкілля. Я ти потім розповім, що це таке. Добре? Але на початку нашого заняття давай з тобою привітаємось. Я тобі пропоную сьогодні привітатися, ось поглянь, дітки будуть показувати. Можна показати клас, можна посміхнутись,
не
можна поплескати в долоньки або високо-високо-високо підстрибнути. Як ти обираєш?
Я еще не крысу. И все.
Давай кицю ми положимо поряд, і вона буде дивитись наше заняття, як ти гарно працюєш. Давай. І киця з нами привітається.
Давай.
Ану, о, як ви з
Я еще несу.
Ой.
кицею хочете привітатися?
Да я ну да.
М, Нікольчка?
Стрибать будемо.
Я не
А давай високо-високо підстрибнемо. Хто вище, ти чи я?
несу.
Давай. А ну давай спробуємо. Вставай з крісла. Ану, хто вище стрибне, ти чи я? А ну давай, давай, давай. І так, стрибнули. А ще давай. Давай ще раз спробуємо. І раз, два, три. Ух ти, як ми класно пострибали з тобою. А давай ми з тобою ще поплескаємо в долоньки. Давай? Долоньки наші також хочуть привітатися. Давай так. Оп, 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 оп. І так дуже-дуже багато-багато разів поплескаємо. Ну що, ось так, розумничка моя, клас, ти молодець. Ну що, Нікольчка, а зараз я тобі хочу розповісти історію, яка трапилася з нашими друзями. Ану, допоможи мені, хто це такі, як ти гадаєш? Хто до нас завітав? Трошки ближче, бо не чутно.
Веко.
Зайчик, білочка й ведмедик. Наші друзі жили в лісі, але вони чули, що десь існує дитячий лісовий садочок, уявляєш? Не тільки дітки ходять до садочку, а й звірята. І вони вирішили піти, щоб знайти цей садочок, бо вони чули, що в садочку дуже весело та цікаво. І наші друзі пішли стежинкою шукати садочок.
Йшли вони йшли, аж раптом побачили садочок. Там була в них вихователька мудра совуня, мишка, й лисичка та їжачок, які ходили до садочка. Вони весело грали в м'ячик. Бачиш, на майданчику. Звіряткам також захотілось погратися, і вони почали всі гратися разом в м'ячика. Нікольчка, а ну скажи мені, а що в садочку можна тільки м'ячиком гратись чи ще щось роблять у садочку?
Мальчик.
Так, вони граються в м'ячик. А ну давай подумаємо, чи тільки м'ячиком можна в садочку гратися, чи ще щось можна робити?
О, мальчику.
Там є заняття, так? Є заняття? Занятька. На заняттях ми працюємо, так? Ми, ось поглянь, бачиш, не тільки гратися можна в іграшки, так, в садочку, а ще в садочку можна малювати, виготовляти різні аплікації, ліплення, так? Також ми в садочку читаємо казочки, книжечки, так? Я вам розповідаю багато нового та цікавого. Тобто в садочку можна багато чого дізнатись, так? І ось наші звірятка вирішили також трішки позайматись. Але вони не знають, що ж тут обрати. Вони ж ніколи в садочок не ходили, а давай допоможемо зайчику і визначимо, яка тут фігура зайва. Як ти гадаєш? Ось поглянь, у нас є...
Дочі зеленый,
Так, поглянь, у нас зелений кружечок, зелений квадрат, зелений трикутник і жовтий кружечок. Як ти гадаєш, що тут зайве?
зеленый дотик.
Жовтий кружечок зайвий, так? Адже всі фігури зелені, а кружечок жовтий, так, один?
Да.
Тобто він зайвий. Молодчинка. Ой, а тут у нас розсипались олівці. Давай допоможемо білочці і зберемо олівці. Поглянь, у нас є рожевий маленький стаканчик, в нього треба складувати маленькі олівці. І є зелений великий стаканчик, в нього ми складемо великі олівці. Ось поглянь, перший у нас блакитний олівець. Як ти гадаєш, він великий чи маленький?
Великий.
Великий. А в який, яку скляночку ми поставимо його?
Великий.
У велику, в зелену, так? Так, а оцей синій олівчик в яку скляночку?
Наки.
У маленьку, в рожеву, правильно. Так, а червоний олівець?
Великий доза.
Дуже великий він, так, тобто ми його в зелений поставимо. А жовтий?
І доза найки.
Він маленький, правильно, його ми поставимо в маленьку скляночку. Так, а це який олівець?
Великий.
Великий, а якого він кольору?
Приятный.
Фіолетовий. І в який ми ск- скляночку в яку поставимо?
Зеленую.
Зелену, розумничка. Так, поглянь, у нас ще залишився ось помаранчевий олівець.
Найки.
Який він, великий чи маленький?
Великий.
Великий. Ми його поставимо у яку склянку?
Туда. А зеленую.
У зелену, ось так. А ну поглянь, ми всі олівці зібрали?
Нет.
А скільки ще олівців залишилось?
Маленькую.
Маленький, а якого він кольору?
Зеленый.
Так, і в яку скляночку ми його поставимо?
Розовую.
У рожеву. Як ми з тобою гарно впорались і помогли білочці, так? Тепер білочка буде знати, куди ставити олівці. Супер, ти розумничка. Так, ой, а ось поглянь, у нас є кульки, але в них немає ниточок.
Папа,
Так, а давай ми підберемо до кожної кульки свою ниточку.
нет.
Ось поглянь, перша в нас помаранчева нита, е, зелена кулька. Ану, знайди мені зелену.
Мама.
Ага, ось, Юля не ту нажала. Помаранчева, так, перша в нас кулька знайшла свою ниточку. Так. Ану, покажи мені. Наступна буде в нас
Золота койка.
блакитна кулька, так. Ану, скажи, а рожева кулька в нас є? Нікусь, рожева кулька в нас є?
Кулька есть?
Да.
А де рожева? Покажи.
О,
Нема.
Нема рожевої, значить нам рожева ниточка не треба, так? Так, наступна ниточка в нас якого кольору?
красная.
Червона. Ану, покажи мені, де червона кулька?
Вот она.
Ану, я правильно поставила ниточку?
Да.
Так, наступна ниточка якого?
А это не золото. А это золото.
Ти хотіла жовту ниточку, зараз ми й до жовтої дойдемо. А чорна ниточка, е, кулька в нас є?
Нет.
Нема. Значить, нам ця ниточка не потрібна?
Так, вона тут зайва, так? Наступна якого кольору ниточка?
Золото.
Ні, наступна.
Зелено.
Так, зелена. До якої кульки ми віднесемо зелену?
Зеленый.
До зеленої, розумничка. І остання кулька з ниточкою.
Золото.
Жовта. Ану поглянь, ми все правильно зробили з тобою.
Да.
Ми молодці. Ми зібрали всі кульки. Нікольчка, а ще наші звірятка дізналися, що двадцять сьомого вересня в садочках відзначають свято. Це День вихователя та всіх дошкільних працівників. Це всі люди, хто працюють у дитячому садочку. Це не тільки вихователі, а й Вікторія Борисівна, наш музичний керівник, так? І Неля Олександрівна в нас є.
Ай.
І всіх треба вітати цього дня. І ось наші звірі вирішили привітати вихователів садочка. У них вони зібрали кульки, які ми з тобою допомогли ниточки підібрали. Бачиш, ціла купа кульок. А ще наші звірятка вирішили виготовити ось такий красивий букет.
Да.
Ось. Зробимо й ми з тобою такий букет?
Да, да, да.
Так. <laughs> Дочекалась, так, Нікольчка? Так, вазочка. А е, файлик, е, є у вас файлик? Так.
Да.
Е, вдягаємо файлик на нашу вазочку з листочками.
О.
Ховаємо у файлик. Зараз все буде, Нікольчка.
Ой.
Так.
Да.
І тепер поглянь, нам квіточки, Ніколь. Нікуся, подивись. Нам треба квіточки закрити пелюсточки ось так.
Да.
Склад. Поглянь, в мене є квіточка, і отак ми будемо кожен листочок отак згинати і отак закривати нашу квіточку. Подивись, Ніколечка, щоб вийшли ось такі вони, бачиш? Всі заховані квіточки. Я зараз поясню, навіщо це. Давай з тобою ми позакриваємо всі пелюсточки. Бери квіточку.
А внутрь надо приклеювати?
Да.
Е, Ми на файлик будемо приклеювати.
Ні, жовтеньку всередину.
А, ну, взагалі треба було, у вас не приклеєно?
Ні.
А, тоді давайте почнемо з того, що приклеїмо серединки. Добре. <laughs> Давай, Нікольчка, зараз нам треба зробити ось такі квіточки з серединкою.
Ну, всередину.
Ось такі, бачиш, різні.
Ну, так ти ж клей не з тої сторони. До пальця воно клеїться, туди ні. На, прижимай.
Приклеюємо серединки в квіточок, щоб гарні квітки вийшли, так?
Клеїть? На червоний.
А ну, які в тебе там кольори квіточки, називай мені. Будеш приклеювати серединку? І наз- Помаранчевий
Розовый, золотой и синий.
Якийсь.
і синій, супер. А тепер дивись, Нікуся. Отак беремо і пелюсточки загинаємо, складуємо квіточки, щоб закрита пелюсточка була. Я тобі потім покажу один
Бери червоний.
А, не
фокус, ми з тобою будемо робити.
Тобі так надо.
Ну, я не могу.
На стіл клади і ось так тобі тато буде допомагати, будете прижимати, і ось вийдуть ось такі маленькі квіточки.
Давай я буду прижимаю. Прижимай.
Пальчики наші працюють гарненько.
Ай, не хотелось.
Не получилось.
Получилось. Все, давай, прижимай. Отак оце піднімай.
Та все в тебе зараз вийде, я впевнена.
Піднімай. О, дальше піднімай. Піднімай цей. Ні, ну все, листочок.
Ай.
Та що опять?
Це добре, Ніколечка, якщо щось трошки нерівно, це не страшно. Наші пальчики мають працювати.
Прижимай. Вже просто останній, останній піднімай. Давай. О.
Ось так. Тримай, папа зараз швиденько допоможе.
Да, робота для папи.
<laughs> Ну, так, Ніколечка, а ми з тобою, поки папа буде складувати, давай будемо приклеювати наші квіточки
Давай.
до стовбурів.
Кичу, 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 кичу.
Хват. Кручу. Не туда ты кручу.
Намащуй клеєм нашу квіточку і приклеюємо її.
Надо вот так, вот тут клей на нос.
О.
Всё. Мгм. На, ліпи.
Сама одірвала листочки, я що? Конечно.
Нічого страшного.
Угу.
Папа зараз підклеє і все буде добре, Ніколь. Не засмучуйся.
Давай приклеюй.
Давай ми з тобою будемо наклеювати квіти в букет, а папа зараз е, зробить, і все буде добре. Не хвилюйся. Давай будемо приклеювати, давай. Ось поглянь, намащуємо ось так клеєм біля ніжки нашого і квіточки і приклеюємо її. Ось поглянь, як у Юлі, бачиш?
Тут включай. Клей. Для чого я клей наношу? Ну, ти дивишся, де й надо. Ну.
Нікольчка, ми зараз з тобою будемо чаклувати, і наші квіти будуть розквітати у вазі. Ось побачиш. Давай, намащуй клеєм і приклеюй. Ніколечка, не засмучуйся, все буде добре.
Де я вставлю? Тут, а давай клей.
Так, бери наступну квіточку. Ніколь, все буде добре, не треба засмучуватися. Ось побачиш, зараз у нас все вийде.
Прижимай. Не, прижимай.
Бачиш, зараз все буде. Ану, розкажи, якого кольору ти квіточку приклеюєш зараз? М?
Клеїла? Якого кольору квітка?
Так, коли будеш готова, скажеш, ми продовжимо з тобою.
Ти готова?
Так. А тепер дивись, нам треба взяти отакий оприскувач з водичкою. Мама приготувала тобі?
Мгм.
І тепер з допомогою тата обережненько, щоб не на е, ноутбук не набризкать, будете бризкать на квіти. Бери бризкай квіточки.
Куда надо бризкати?
І подивимося, що ж буде, що ж станеться з квіточками.
Держи.
Зараз наші квіточки, коли вони отримають трішки водички, вони почнуть розкривати свої пелюсточки.
Диви.
Ану, дивись, розкриваються пелюсточки? Квіточки, коли ми їх поливаємо, так, вони квітнуть гарно. І ось ми у вазочки поприскали їх, так, дали їм трішки водички, і вони розквітли ось таким гарним і красивим букетом.
Хвата.
Трішки поприскали, так, ну дивись, відкриваються квіточки.
Не буде їм погано.
Ой, на кицю попало трішки, так?
Киця вмиватися буде.
А ну, відкриваються, виходить у вас? Може, їм пальчиком допоможіть, може, дуже зажали пелюсточки. Виходить, Ніколь?
Виходить? Ага.
Розкриваються твої квіточки потихеньку. Класно, Нікусь, тобі сподобалось? Така іграшка цікава, такий букет. Можна, коли квіточки підсохнуть, знову їх отак позагинати і потім знову побризкати, і вони знову розкриють свої пелюсточки.
Підніми трохи. Всё.
Багаторазова така іграшка виходить.
Не надо.
І ось поглянь, наші звірятка виготовили разом з нами гарний букет, взяли повітряні кульки і пішли вітати вихователів. А ми з тобою виготовили також дуже гарні букети, і їх можна подарувати своїй матусі чи бабусі.
Мамы.
Мамочки свої подаруєш, покажеш мені свій гарний букет, який в тебе вийшов? А, яка краса, які гарні квіти в тебе вийшли, супер! Мені дуже подобається твоя робота, ти розумничка, молодчинка. А матуся ввечері прийде з роботи, а ти з татом їй покажеш фокус, так? Як можна зробити, щоб квіти розквітли. І матуся буде дуже щаслива.
Да.
Да?
Фіо, Нікольчка, ось таке в нас сьогодні було заняття.
Да.
Я дякую тобі за роботу, ти розумничка, ти дуже гарно попрацювала. Тобі сподобалось сьогодні
Да.
цей букет? Супер, я буду чекати на фото твоєї роботи, твого букета. Можеш з матусею разом сфотографувати.
И я. Юк.
Так, ти розумничка, Нікольчка.
Юк.
Будемо прощатись сьогодні вже з тобою.
Да.
Пока-пока.
Там.